Друзі, привіт! Ласкаво просимо до нашого епічного занурення в історію середньовічних фейлів. Сьогодні ми розберемо топ-10 найгірших видів зброї, які колись вважалися крутими, але на ділі виявилися справжнісінькими посміховиськами. Від дерев'яних гармат, що вибухали швидше, ніж стріляли, до бойових батогів, які більше лякали свого господаря, ніж ворога. Ну, ці геніальні винаходи доводять, що не кожна ідея у середньовіччі була вдалою. Готуйтеся до чергової порції іронії, історичних курйозів і уроків про те, як не треба воювати. Метальні дротики – це такі собі середньовічні шпажки для барбекю, які піхота з 9 по 12 приблизно століття кидала у ворогів, сподіваючись на диво. Довгі, тонкі, з гострим металевим наконечником ці одно-двометрові списи були улюбленцями, як правило, вікінгів, ну і франків, для стартового обстрілу перед ближнім боєм. Кидок на 20-30 метрів, іноді підсиленим ременем, атлатлем, мав посіяти паніку у ворожих лавах, поранивши когось без щита, ну чи якогось беззахисного коника. Дешеві як борщ і прості у виробництві, ну що там, дерев'яна палиця плюс залізяка. Вони були мрією будь-якої армії з обмеженим бюджетом. Але от біда, проти серйозних хлопців у кальчугах чи з міцними щитами ці дротики були як комариний укус, ну хіба що дратували. Часто вони просто застрягали у щитах, додаючи ворогу ну такий собі стильний аксесуар, а не дірку у броні. Уявіть, воїн кидає свій дротик, а той пук, застріє в щиті, і противник такий: «Хо, дякую за сувенір». Ну, звичайно, хтось може сказати, що це все діло щити обтягували, ворог був змушений кидати ті щити. Подекуди, справді, так і відбувалося. Але суттєво на бій це ніяк не впливало. До того ж, нести більше двох, ну нехай 5-6 штук було незручно, а після кидків воїн залишався беззбройним. Ну, як мінімум у дальньому бою. Міг хіба що лаятися на відстані. Логістика – окрема ж комедія. Возити тисячі цих списів по розбитих дорогах середньовіччя, ну це як тягати візок із соломою в дощ. Неприємно, важко і чи потрібно? Не дивно, що арбалети і довгі луки швидко відправили дротики на пенсію, особливо після таких шоу, як битва при Гастінгсі 1066 року, де нормандські щитові стіни просто посміялися з цих шпажок.
Чому ж ці дротики у самому низу топу для невдах? Ну, давайте так, вони не були повним фіаско. Умілі римські велети чи варвари могли ними непогано так поштрикати ворожу легку піхоту, але в епоху, коли озброєння еволюціонувало швидше, ніж зараз мода на тік-ток, дротики стали архаїчним мемом. Не смертельно небезпечні, як якась там рання гармата, що вибухає в руках, а просто, ну трохи смішні. Їхня спадщина – це нагадування, що у війні без прогресу нікуди. Бойова коса. Або ж просто сільськогосподарська коса, яку селяни у 13-15 століттях намагалися прокачати до статусу зброї. Ну, це діло було зіркою селянських повстань, коли вила й лопати здавалося <laughs> надто банальними. Цей інструмент для косіння трави переробляли, виправляючи лезо або чіпляючи його на довгу таку палицю, щоб махати на ворогів, переважно гнобителів феодалів, ну чи їхніх броньованих найманців. Ідея була проста. Ну якщо косимо пшеницю, то чому б не косити ворогів? Використовували її для залякування та спроб пробити ворожі лави. Але, увага, спойлер, селяни не знімали блокбастерів із щасливим фіналом. Проблема в тому, що коса в бою була як ложка на дуелі шпажистів. Незграбна, ламка і сміховинно неефективна. Проти лицаря в обладунках чи навіть піхоти в кольчузі вона виглядала як спроба порізати танк консервним ножем. Лезо гнулося, тріскалося або просто застрягало в щитах, залишаючи селянина з порожніми руками і великими проблемами. Баланс був жахливий, а махати косою довго, ну знаєте, це як танцювати вальс із граблями. Втомлюєшся, звісно, а результат нульовий. До того ж, селяни без бойового досвіду часто більше лякали один одного, ніж ворога. Чому місце номер 9 у топі середньовічних, так би мовити, фейлів? Ну давайте так, коса – це імпровізація, гідна оплесків за креативність, але не за результат. Вона не була повним катастрофізмом, як, скажімо, вище названі гармати, але її бойова цінність була десь на рівні гучного крику. У порівнянні з іншими невдахами вона хоча б не вимагала складної логістики. Ну, просто вирви з сараю і йди косити ворогів. Історія бойової коси – це урок про те, як відчай може зробити з зброєю що завгодно, але без підготовки і технологій, ну, краще залишатися при косінні сіна.
Дерев'яні гармати – це середньовічний стартап, який намагався вразити усіх в 13-му, ну, можливо, на початку 14 століття, коли хтось таки взяв і подумав, а що, якщо зробити гармату, з чого ж його зробити? О, з дерева. Ці експериментальні, так би мовити, стволи, укріплені металевими обручами, ну, щоб не розлютилися на друзки, використовували для обстрілу укріплень. Ідея була, ну, справді амбітною – закинути, значить, кам'яне ядро в замок ворога, бажано без залізного бюджету. Порох, дерев'яна труба, ну, трошечки віри в успіх і ось тобі зброя, яка мала б лякати ворогів. Ну і, можливо, приносити результат. Але на практиці ж це був більше атракціон для сміливців, ніж серйозна артилерія. І ось халепа. Ці гармати були як одноразові кавові стаканчики. Тріснуть після кількох пострілів і добре, якщо не в обличчя обслузі. Дальність стрільби була така, що краще кинути камінь рукою, а точність, ну як у п'яного лучника на ярмарку. Небезпека для власних гармашів була настільки великою, що вороги, мабуть, просто таки стояли і чекали, поки дерев'яна зброя масового самознищення розвалиться сама. Логістика теж не радувала. Возити ці колоди, сподіваючись, що вони не згниють від дощу, то ще та пригода. Чому ж місце номер 8 у топі середньовічних епік збройних фейлів? Ну, дерев'яні гармати були рідкісним гостем на полях бою, бо навіть у ті часи люди швидко збагнули, що метал надійніший. Вони не встигали наробити багато лиха, бо їх миттю замінили нормальні, так би мовити, гармати. Це як вигадати велосипед із квадратними колесами. Ідея смілива. Але от їде погано. Спадщина цих гармат нагадувати, що іноді краще не економити на матеріалах, особливо коли мова йде про вибухи. Бойовий батіг – це середньовічний аксесуар для тих, хто вирішив, що махати мечем занадто нудно, а виглядати як герой пригодницького фільму – ну, самое оно. У X-XIV століттях у Східній Європі і Азії ці довгі батоги, прикрашені металевими наконечниками, використовували, щоб лякати ворогів, збивати їх з коней, ну або в кращому разі залишити на комусь цілий синець. Ідея була в тому, щоб клацнути батогом так гучно, що противник подумає: ого, краще тікати. Піхота чи кіннота намагалися ним розігнати ворожі лави або налякати коней, але частіше це виглядало просто як вступ до циркового номеру.
А ось іще біда. Бойовий батіг був точний, як кидок пляшки на вечірці. Мала вбивча сила означала, що навіть якщо ти влучив, ворог у кольчузі хіба що розсердився так трошки. А ще був ризик, що замість ворога ти ляснеш себе, ну чи союзника. І ось ти вже зірка комедії, а не бою. Психологічний ефект, скажете. Ну, можливо, вороги <laughs> сміялися до сліз, але навряд чи тікали. Логістика, ну, знов проблема. Тягати довжелезний батіг і не заплутатися в ньому – це як носити мотузку для скакалки на війну. Красиво. Ну а толку? Чому ж таке місце у нашому топі середньовічних невдах? Номер 7, так, нагадаю. Ну, тому що батіг був скоріше екзотичним понтом, ніж серйозною зброєю. І, слава Богу, використовувався рідко. Бо мечі, списи, ну навіть селянські вила виглядали практичнішими. Він не був повним провалом, реально психологічно міг налякати коня, ну чи якогось новачка. Але давайте так, його ефективність була десь на рівні гучного «бу». Ну це як піти на дуель із мокрою ганчіркою. Сміливо, але ж смішно. Спадщина бойового батога – це нагадування, що стиль не завжди перемагає зміст. Ручні гармати, 14-15 століття. Це той випадок, коли середньовічні інженери вирішили: о, давайте припалимо порох у металевій трубці і подивимося, що буде. Ці короткі, схожі на водопровідні труби, штуковині, прикріплені до дерев'яного такого держака, були ранньою спробою вогнепальної зброї. Їх використовували піхотинці, щоб лякати ворогів гучним бабах. І якщо пощастить, поцілити в когось із піхоти. Звучало реально круто. Порох, куля, вибух, ну майбутнє ж війни. Але на практиці це був більше феєрверк із сюрпризом, ніж серйозна зброя. Проблеми? Ха, їх вистачало. Ну, по-перше, точність була така, що легше влучити у місяць, ніж у ворога за 20 метрів. Перезарядка. Вона займала стільки часу, що можна було заварити чайочок і дочекатися підкріплення. А найвеселіше – неякісний порох чи крихкий метал могли взагалі перетворити гармату на гранату в руках стрільця. Вороги частіше сміялися, ніж падали, а обслуга ризикувала стати головною жертвою власної зброї масового самознищення. Да, вже використовували таке словосполучення. Ну, подобається воно мені. Подобається. Так, по логістиці. Теж проблема. Тягати порох, кулі, ну і ці труби по болотах чи під дощем – це теж не дуже така історія.
Чому шосте місце у нашому такому середньовічному топі? Ну, тому що ручні гармати були кроком до майбутнього. Це реально. Але от кроком вкрай невдалим. Їхній вплив був меншим, ніж у верхній частині невдах, бо вони не встигли наробити багато біди, їх швидко замінили більш надійні аркебузи. Знаєте, це як вигадати смартфон, який вибухає при дзвінку. От ідея реально крута. Але краще ж допрацювати, правда? Їхня спадщина – це нагадування, що інновації без тестування можуть коштувати дорого. Особливо стрільцям. Ну ось, друзі, і добігла кінця наша перша подорож у світ середньовічних, так би мовити, геніальних в лапках промахів. Від ручних гармат, що вибухали в найгірший момент, до бойових батогів, що більше нагадували реквізит для цирку. Ми з вами розібрали місця з 10 по 6 в нашому топі найгіршої зброї середньовіччя. Але не розслабляйтеся! Це лише перша частина, і попереду на нас чекають ще більш епічні фейли. Зброя, від якої навіть вороги хапалися за животи від сміху. Підписуйтесь, ставте лайки і готуйтеся до другої частини, де ми розкриємо топ-5 справжніх легенд середньовічного фейспалму. До зустрічі на полі бою. Чи краще сказати, на полі провалів. Ага.